Привіт усім! Загибель відомого шоумена Максима Неліпи шокувала всю країну. Поки подробиці смерті ще з'ясовуються, ми знайшли в мережі останню статтю, в якій Неліпа розповідав про війну, смерть і чому не будував власні плани після перемоги. На жаль, деякі його слова стали пророчими. Останнє в своєму житті інтерв'ю Максим Неліпа дав газеті «Київський політехнік» дві тисячі двадцять третього року. Символічно, що і перші згадки у ЗМІ про майбутню зірку Т В теж були на шпальтах саме цього видання, рідного для нього вишу. Про Неліпу тоді написали, адже він був визнаний кращим капітаном серед українських студентських команд К В К тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На той момент Максим грав за команду «Ковбої Політеху» і одночасно вчився на приладобудівному факультеті Київського політехнічного інституту. Редакція Т С Н обрала найцікавіші цитати з останнього інтерв'ю Максима Неліпи. Випадковість – це як лотерея. А в більшості випадків у цій грі зі смертю виграє, як би дивно не звучало таке порівняння, ризиковий гравець у казино. Маю на увазі, що успіх на війні залежить від продуманості кожного майбутнього руху, кроку, використання хитрості, зосередженості, обережності. Ось далеко не повний перелік якостей для отримання жаданого джекпоту, тобто для збереження життя. Але виключати випадковість як чинник змін і подій також неможливо. Моєю першою думкою було, що я можу зробити, чим можу бути корисним у війську. Про можливість поранення або більш тяжких наслідків особливо не роздумував, адже це війна, зрозуміло, що тут можливо все. Нестерпним було усвідомлення того, що це може статися з моїми близькими, тими українцями, хто не може захищатися проти дикої навали зі зброєю в руках.